Всім привіт! Вийшли прогулятися. От, покажу вам озеро Молодості в день. Це, знаєте, колесо огляду — це така ізюминка для цього курорту. На ньому ніхто не катається, так не підіймається, але я хочу вам сказати, що е, в ньому є якась така ізюминка цієї місцевості, так скажемо, цього курорту. Ну, от я скільки тут вже разів гуляю, а скільки? Три, три, три дні. То я ще ні разу не бачила, щоб хтось тут на, на ньому катався. Так, озеро, озеро, озеро. Е, ну, я вам хочу сказати, що мені десь буде водички, ну, глибоченько. Напевно, з метра з три. Це тут берега немає, це тут потрібно зразу пірнати в воду і вздовж озера пливти. Бо далі за буйки не можна. Не от. А з цієї сторони там пляж. Бачите, такий кам'яний. Там, я думаю, що буде вже можливість зайти, так скажемо, хоча б ноги помочити. Ні, тут теж можна ноги помочити. А вода така жовта-жовта. Чи то камінь жовтий? То камінь, мабуть, жовтий. Так, доганяю своїх дівчаток. Так, там збирається вон хтось пригати. Ой-ой-ой, боїться.
Давай!
Молодець.
Як тобі?
Молодець, дівчина. Пригнула.
Клас?
Зараз вам відзніму ціни.
Есть аренда шезлонга, а если ты хочешь матрас, еще девяносто гривен надо доплатить.
Зупиняйте та дивіться. Зайшли в ресторан «Сяйво». Я вам хочу сказати, що гляньте, де піца у них печеться.
Yes, ви собрались тільки какао пить. Ні, позаказували хто зна скільки.
Я хочу пасту.
Захотіли пасту?
Я люблю пасту.
Прийшли в «Сяйво» попити какао, замовили піцу.
Так воно вишневе.
Я піцу.
Что вечером что-то легенькое съем и все.
Я замовила піцу, сестра замовила пасту, мама теж щось замовила, я вже не пам'ятаю.
Селедка есть, ты можешь картошку.
Піца з креветкою, паста з телячою щекою. Зараз сестра скуштує і скаже нам, смачно чи не смачно.
Слушайте, мне вареники нравятся, вам не нравятся.
Ну да.
Прямо говорит. На вкус и цвет товарища нет.
А, недосолена, недоперчена.
Да не, ну я люблю. Ну тут же на любителя все.
Так, ну що ж, ми так смачно поїли. Дуже сподобалась піца на дровах. Я вам хочу сказати, я навіть рекомендую цей заклад. От, е, якщо хтось буде в Буковелі, зайдіть. Це Сяйво, ресторан «Сяйво». Тут дуже смачна піца на дровах. І ми їли з креветкою, то вообще вау просто. От. Зараз ідемо вже додому. Треба трохи з нашими песиками погуляти. А то ми гуляємо, а вони закриті у нас. А, думаю, що так деренчить? Стройка, стройка. Стройка продовжується. Якийсь комплекс будують. Будівництво, так скажемо, продовжується. Чи якийсь комплекс будують, чи...
Ну, здесь будет очень большой комплекс аквапарк.
А, аквапарк. Тут буде аквапарк, люди.
Да, аквапарк.
Аквапарк.
Мавка.
Аквапарк Мавка буде тут. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що е, дехто каже, що е, да, це не та Буковель, яка була п'ятнадцять років тому. Е, хтось каже, що мені було цікавіш, цікавіше приїхати раніше, коли тут майже нічого не було, був тільки ліс та гори, щоб можна було подихати цим повітрям. Ну, я скажу, що я в Буковелі вперше, то мені подобається. Я люблю отаке, знаєте, прогулянки, щоб десь біля річки чи біля озера. Ліс, щоб я дуже сильно люблю ліс, гори.
Шашлыки.
<laughs> Сестричка підказує шашлики. Шашлики то само собою, коли їдеш десь в ліс на відпочинок. Ой, шашлички посмажити, то само собою.
Уже какая горка будет.
Хтось,
Вовнутрь заезжать.
а, хтось это, хтось каже, що мені Буковель подобається та, що була така, як була раніше, п'ятнадцять років назад.
Алена, а, а он дивись, яка панорама.
Ну, а мені така Буковель подобається. Ось який буде аквапарк. Ось такий збудують. Ви знаєте, вийшла на вечірню прогулянку. Холодно так. Я вже одягла куртку, пише, що вісімнадцять градусів. Ну, я змушена була одягти куртку. Це добре, що я її з собою взяла. Ну, взагалі-то я коли сюди їхала, їхала, то дивилась прогноз погоди, то писали, Геосметео писав, що буде холодно ввечері, вночі. То я, звісно, і жилетку з собою теплу взяла, і курточку взяла з собою тепленьку. Ми зараз підемо он туди, походимо.
Давай гулять, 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 Ляля, гулять, гулять, пойдем. Пойдем гулять, пойдем.
Вивели лялечку на вечірню прогулянку. Мама також одягла теплий свій костюм. От, спортивний. Ну так, холодненько.
Ляля, куда ты побегла?
Так що, може, хтось, якщо буде їхати
Куда ты?
в вересні в Буковель, то беріть з собою, звісно, що теплий одяг.
Пошли на травичку, на травичку пошли. Сюда, Ляля. Сюда, на травичку, иди.
А підйомники працюють. Взагалі було написано, що працюють з пів восьмої і, по-моєму, до восьмої години. З пів восьмої ранку до двадцяти нуль нуль.
Ляля, куда ты? Ты куда?
Ви знаєте, ввечері походила, трохи прогулялася по цих торго-, торгівельних павільйонах чи палатках, чи як сказати, по цьому ярмарку. Тут називається ярмарок. У нас це називають торгова точка. <laughs> Это. Мам, іди сюди. Ну сюди. От. Треба якусь локацію міняти, треба кудись в інше місце йти гуляти. От. Бо я тут четвертий день, то вже, чесно кажучи, майже все передивилася тут. Треба в якесь інше місце поїхати, не знаю в яке, правда. Якби мене ще повезли хтось кудись, я б, <laughs> я б не проти. Не то, що поїхати, напевно, а сходити. Ну, я б, треба було сходити на озеро Молодості ще. Вечірком піти, сісти в ресторані, попити какао. Взимку по цій трасі ти спускаєшся, заходиш сюди, сідаєш на підйомник, піднімаєшся вгору, де я зараз буду йти, де ми позавчора піднімалися. От. Піднімаєшся вгору, потім спускаєшся, знову сюди отак от ідеш, сюди заходиш, сідаєш на підйомник. І, коротше кажучи, так катаєшся. Це траса, тільки я не знаю, яка це траса. Там є червона траса, синя траса, чорна траса. Ну, в залежності, як ти добре катаєшся на лижах чи на сноуборді. Гляньте, єле-єле їде вже, вже, напевно, зупиняє свою роботу підйомник. Це моя тінь. Так.
Так що ми прогулялись трохи. Хоч, знаєте, ввечері подихати цим свіжим повітрям, це дуже корисно. Так, якщо піти отам в ті торгові павільйони, в торгівельні, там пахне шашличками, всякою випічкою, всякими смаколиками. Мені б, я вам скажу чесно, мені б дуже хотілося піднятися десь в гори. От прям в гори, в гори, щоб там не було оцих всіляких запахів смаженого м'яса там і всього іншого. Просто подихати оцим гірським повітрям. Ну, ми ж піднімались на підйомнику, то ми вже дихали. Так що... Так. Що? Ой, а хто тут іде? Льолік зі мною йде. Так що таке містечко Буковель. Якщо буду десь трошки в іншому місці, також буду знімати та вам показувати ці гарні краєвиди. Проходимо мимо кас, хочу вам показати ціни. Зупиняйте, ставте на стоп і дивіться. Каса працює з десяти до вісімнадцяти. Якщо ви, у вас вага більше ста десяти кілограмів, то вам нікуди, вас нікуди не пустять. Пішли до колеса огляду, та воно почало крутитись. Видно, хтось сів на колесо. Вийшли в день вигуляти собак і самим прогулятися. Подивитися ще раз на ці чарівні краєвиди, на ці гори та ліси та отелі. <laughs> Кав'ярня Буковелі.
Казала, треба було взяти. Це таке жарко, і вони водички хочуть.
І такі ціни на солодощі. Дамочки гуляють з собачками.
Давай я тебе отпущу, давай, я тобі чуть-чуть давай, давай.
Люся, нельзя нападать.
Подожди, подожди минутку, подожди.
Нападать нельзя на собаку. Тем более на своих соотечественников.
Я тут! <laughs> Я тут, Лялюська.
И прям сюда вот так выходишь, прям сюда, вот прям сюда.
Смотри, можно я так з'їхати тут, например, да?
Так это ж учебная горка.
А,
А вот эта будка, видишь, вот эта будка, там бугель, бугель, и он тебя поднимает туда.
ага, ага,
Туда наверх поднялась, и, на, и тут э, учишь, тут Майя с Георгием учились кататься.
ага.
Оса пристала. Ну це ж надо, ну що вони мене сьогодні прям одолели, так скажем.
Нельзя, Лулу, ты все в рот берешь. Потом тебя осы кусают.
Тут теж такий дерев'яний домик.
Я смотрела.
Оці домики
Да, он или семьдесят два, или восемьдесят два.
за десять ночей.
Да. Ну, как по мне, то они староватые.
Ну да, такі вже. Я думала, що тут тисяч сорок.
Тут просто он прям в центре находится.
І за цього така ціна. Домики есть. Так, девочки, идемте, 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 идемте. Проходим.
Вона кота не побачила.
Эй, нельзя, не-не-не-не-не, проходим, проходим.
Чик-чик-чик-чик. Луся, фу.
А, це ось котики лежать, їх підкармлюють.
Ну, молодці люди, що підкармлюють котиків. Такі будиночки, бачите, є бесідочки, альтаночки, фелічта. Я вам хочу сказати, в цьому райончику, от ми тільки що зайшли, десь дерев'яні будиночки. Така тиша, ну це тут тільки кафе, і люди кричать. А так ми ходимо, така тиша, така краса, квіти. Люди відпочивають, як, наче як санаторій якийсь.
А, я в ресторан хочу достать. Надо Ален воду брать для собак. Жарко и...
Мы сейчас обратно уже будем идти. Хотите пиццу что-нибудь? Кушать хотите?
Ні, ми ж дома ку- ми ж дома покушали.
Пасту.
Ми не.
Я сильно перепили желудок собі, а потім это, ну.
Ні, я і з, з утра з'їла три бутерброда і все.
Ну, ти як хочеш, Альон, собі бери. Якщо ти голодна, ти, ти творог поїла, я чотири бутерброда не їла.
Ось такі будиночки. Так тихо, наче ти в санаторії. Да? Я йду, кажу, тут такий райончик тихий такий, наче тут санаторій якийсь.
Вроде и дорога тут, да? И тихо, да.
Да, да.
Да?